Зважуємо дві цілих п'ять десятих грам продукту. Переносимо в колбу ємністю двісті п'ятдесят мілілітрів, забезпечену зворотним холодильником. Доливаємо п'ятдесят мілілітрів попередньо нейтралізованого шістдесятивідсоткового етилового спирту. Кип'ятимо протягом п'ятнадцяти хвилин. Фільтруємо залишок на фільтрі, промиваємо два рази киплячим етиловим спиртом. Фільтрат і промивний розчин, які зібрані разом, титрують нуль цілих одна десята нормальним розчином соляної кислоти в присутності фенолфталеїну. До зникнення рожевого забарвлення. На титрування витратили один мілілітр соляної кислоти.